Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більших від перших, та ті вчинили з ним те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому. А виноградник найме іншим виноградарям, що буде давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри у Христі, ця неділя 13-та неділя по зісланню Святого Духа. І Свята Церква дає нам можливість прочитати 21 главу Євангелії від Матея, яка немов би мала би попровадити нас у нашій життєвій ситуації, в нашому житті, щоб ми могли побачити у всіх тих викликах свого життя світло Христа.
Ісус Христос, Син Божий, як каже Писання, Господь сказав притчу Отцю. Не вчитель, не мудрець, а сам Бог промовив до людини. Для того, щоб людину настановити у її житті. Ісус Христос говорить притчу про виноградник. І коли ми чуємо, ми розуміємо, що оця притча про виноградник є одразу про вибраний нарід. Бо каже, він обвів його огорожею, видовбав в ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Бог, вибравши ізраїльський нарід, який мав очікувати Месію, Сина Божого, спасіння світу, був покликаний до святості життя. Бо тільки людина, яка живе свято, може розпізнати Божий намір. Але ми чуємо, як виноградарі поставились, коли Господар посилав слуг, пророків. Господь посилав до ізраїльського народу, до вибраного народу. Чимало пророків. Так як сьогодні ми обходимо пам'ять святого пророка Йони. Ісус Христос згадає про нього. Будете мати знак Йони про смерть і воскресіння. Але що учинив цей вибраний нарід з пророками? Те, про що каже Ісус Христос у своїй притчі. Те, що учинили виноградарі зі слугами. Схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж окаменували.
Каже Ісус Христос у цій притчі пророцтво про себе. Бо каже, Господар пошле свого Сина. Отець Небесний так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб світ ним не засудити, а світ спасти. Що сказали виноградарі? Це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. Дорогі браті і сестри у Христі, може хтось зауважив, хтось може не зауважив, бо це вже трошки часу сплинуло. 35 років тому, 17 вересня, у місті Львові, це 1989 рік, 250 тисяч людей заманіфестували, що Українська греко-католицька церква живе, що вона є незламна, що вона виходить офіційно з підпілля. Як би радянська система не ламала священників, впродовж від 1946 року до 89 року, 43 роки. Але не зламала Христову церкву, яка вистояла через тортури, через заслання, через Сибір. Як каже Христос у цьому слові своєму, кого побили, кого вбили, кого окаменували, церква вийшла з підпілля. І знаєте, коли я зустрів оцю подію, так, інформацію, мене найбільше здивувало.
250 тисяч людей, які вийшли заманіфестувати, що Українська греко-католицька церква жива. Це неймовірно. Бо це люди, які вийшли сказати, що вони належать до Христової церкви, що вони той весь час підпілля бажали тримати єдність церкви, про яку каже Христос у своїй гетсиманській молитві, щоб усі були одно. Дорогі браті і сестри у Христі, пам'ятаємо про цю дату, бо так само 1989 рік став історичним роком і для нашої парафії. Була відновлена перша в Україні пам'ятна могила січовим стрільцям. Це ваші родичі, ваші рідні. Були свідомі того, якою ціною здобувається воля українського народу, народу, який бажає вірити в Христа, Господа свого, і належати до своєї церкви, Христової церкви. Дорогі браті і сестри у Христі, в сьогоднішній літургії подякуємо нашому всемилостивому Господу за той дар належати до Української греко-католицької церкви, церкви мучениці, церкви, яка прагнула завжди служити Христові і бути зі своїм народом.
У своїх молитвах сьогоднішнього дня згадаймо своїх прабатьків, батьків, які вклали в наші серця любов до Господа Бога, які вклали любов до своєї церкви. Просімо отої світлості Святого Духа, щоб ми ще палкіше любили служити Господу Богу, бо апостол Павло в сьогоднішньому посланні заохочує властиво ні до чого іншого, як до служіння, бо і наводить приклад. Служити святим, служити церкві, служити своєму ближньому. І каже, щоби не втомлювались, скріплювати свою віру, щоби не були, як би сказати, скупі на свою щедрість у любові, у своєму милосерді, щоб могли послужити, пам'ятаючи, хто є господарем цього виноградника, пам'ятаючи, що приходить час, коли буде потрібно складати оті плоди, які належаться Господарю, нашому Господу Богу. А якщо ми бачимо, що є якісь невдачі, що ворог лютує, що каже Христос про нього у цій притчі? Каже, лютих люто вигубить. Це є Божа справедливість. Ми нікому не бажаємо зла. Ми нікому не бажаємо жити у ненависті і самі втікаємо від цього почуття гніву і ненависті, бо це не від Бога.
Ми маємо тільки все скласти в руки Божі, у Його милість і Його справедливість. І так, як Господь знищив оцю люту систему, цей режим Радянського Союзу, який виглядав незламним, непереможним, який нищив долі людей, тисяч, мільйони тисяч людей. Але Господь в одну мить це все сокрушив. Сьогодні маємо лютого ворога, Московську імперію. Лютих люто вигубить. А наше прагнення має бути покаяння. Бо недаремно згадав сьогодні День святого пророка Йони, який був посланий Господом Богом для того, щоб оголосити людям покаяння. Господь посилає до нас пророків, щоб і ми з вами розкаювались у своїх гріхах. Господь дає нам той час до навернення, щоб ми не жили аби як, аби день перейшов, аби щось схитрити, аби щось перехитрити, або якось там обійти, бо так було, бо так ще щось там. Звертаюсь до вас, дорогі, як до найстаршого покоління. Цей місяць вересень кожний вечір став жахіттям, як і вчорашній суботній день, вечір. Це не прийшли хтось нищити наше здоров'я, нищити здоров'я наших дітей, наших внуків. Це ми своєю безвідповідальністю. Бо хочемо бути в лапках великими господарами, щоб було елегантсько чисто на наших грядках, на наших городах, на наших полях. Треба все тоді що зробити? Спалити. І виходиш на вулицю, не маєш чим дихати.
Може, це вже сьогодні запізно говорити. Усе, що мали спалити, спалили. Але це говориться з року в рік. І церква говорить, що це є тяжкий гріх убивства. Якщо хочемо бути святими, почнімо з таких речей, щоб не шкодити своєму ближньому. Зрештою, щоб не шкодити своїм дітям, своїм внукам, собі. Бо від цього хворіють. Це не треба вже доводити, це вже, знаєте, горобці на дротах співають. Але є наша впертість. Бо я знаю краще. А якщо я знаю краще, то та думка не є від Бога. Пам'ятайте це. Господь нас насадив такий прекрасний виноградник і дав нам той час доглядати його. Доглядаймо з великою відповідальністю, бо кожен з нас має дати звіт. Як ми пройшли своє життя? Якими ми були слугами нашого Господаря, Господа Бога? І чи належно виконували волю Божу, слухаючи Його настанови, слухаючи Його наради, поради, підказки, та як сьогоднішня притча. Пам'ятаймо, дорогі, що ми не є господарями свого життя. Господарем нашого життя є єдиний той, хто вдихнув в нас життя. Це Господь Бог. Жиємо свято, щоб і колись пройдуть десятки років, А про нас з цього святого місця колись говорили: наші батьки, наші прабатьки вміли гідно, свято жити і передали нам віру у всемилостивого Бога, у Його церкву, яка провадить наші душі до спасіння. Так як ми сьогодні дякуємо тим поколінням, які перейшли час гоніння, терпіння, поневіряння, але вистояли. Амінь.